Сердечно вітаємо всіх присутніх на цьому урочистому вечорі, присвяченому десятій річниці створення музею Герасима Кондратьєва Сумської гімназії номер один.
Історія роду Кондратьєвих, роду мужніх воїнів і щедрих благодійників, є частиною історії міста.
Кожен сумчанин із вдячністю згадує Кондратьєвих, тих, хто заснував, боронив і прикрашав місто.
Перший музей засновника міста Суми було створено дві тисячі четвертого року з ініціативи новатора освіти, директора гімназії Катерини Іванівни Бондарєвої.
Її задум творчо втілювали педагоги Сумської гімназії номер один.
За час, що минув від створення музею, була проведена величезна пошуково-дослідницька робота. Було зібрано понад тисячу експонатів, які випромінюють любов сумчан до рідного міста, а також до людини, яка назавжди залишиться в його історії.
Тут вал козацький, дух стародавній, певно, Кондратьєва знав. Символ альтанка, дружба братерська, псел, що веселкою впав.
Мій краю квітучий, трояндове місто, вдягло ти будівель величних намисто, тебе прикрашають фонтани чарівні, гостей зустрічає соборна царівна.
Край партизанський, край нездоланний, чути відлуння війни. Хочеться людям вчитись, трудитись, зовсім не знати біди.
Сьогодні визначний день. Сьогодні ми знову маємо можливість перегорнути сторінку нашої історії, яка є скарбницею наших діянь, свідком минулого, прикладом і навчання для сьогодення, застереження для майбутнього. Десять років тому назад наш педагогічний колектив Сумської гімназії номер один навчального закладу нового типу в Сумській області виступив з ініціативою створити музей історії. Ідея виявилася цікавою, адже ми розуміли всі, без знання минулого не збудуємо майбутнього. До реалізації творчого задуму приєдналися громадські організації, творчі спілки «Козаки і кобзарі Сумщини», ентузіасти з числа фахівців музейної справи області. Сьогодні музей імені Герасима Кондратьєва нараховує дуже багато експонатів, які відтворюють історію Слобожанщини і міста Суми, відродження історико-культурних традицій українського козацтва на Сумщині, життєві віхи засновника нашого міста, першого сумського полковника Герасима Кондратьєва. Тут є раритетні видання, речі старовини, спогади старожилів.
Музей Герасима Кондратьєва став центром національно-патріотичного виховання учнів нашого навчального закладу і учнів нашого міста. Тож, шановані гості, знайдіть, будь ласка, час, завітайте до нашого навчального закладу, завітайте до нашого музею, який створений з неповторним почуттям, почуттям любові сучасних сумчан до свого рідного міста, його історії, історії нашої батьківщини.
Сьогодні така урочиста подія, яка нагадує нам про трисотрічну наше життя на нашій слобідській землі. Це не так просто створили музей та і все. Справа в тому, що після проголошення державної незалежності України у першій сумській україномовній, можна сказати, українській гімназії створилися умови для формування патріота-громадянина, але утворився вакуум у структурах виховної роботи, тому що і жовтенята, і комсомольці, і піонери, всі вони пішли в минуле. І тому саме у нашій гімназії стали шукати, на чому будувати цю національно-патріотичну ідею. І її знайшли через козацьке виховання. Тому що тут, у дикому полі, постала цивілізація завдяки козакам і отаману, осадчому Герасиму Кондратьєву, який із Ставища, із Сквири, із інших білоцерківських містечок привів сюди, на береги Псла, Суми і Сумки, тих вільнолюбивих людей, які заклали сучасну основу нашого сумського буття. І, слава Богу, що за допомогою небайдужих митців, творців і, головне, адміністрація сприяла в усьому, щоб запрацював такий центр національно-патріотичного виховання. Тому тут же ж розробили і поїздки в пошуках нащадків Герасима Кондратьєва, поїхали на батьківщ-, батьківщину переселенців сюди, на Слобідську Україну. Були створені пошукові загони, а головне, організація дитяча юнацька створила, це «Молода Січ» імені полковника Герасима Кондратьєва, яка дає що Щорічно десь п'ятдесят чоловік і джур, і козачат. Це саме вони зараз будують незалежну Україну і в боях відстоюють нашу незалежність.
Я щиро вам дякую за те, що це ваша ініціатива, і сьогодні вона не просто ініціатива, яка почалася і якось, е, якось е, е, собі існує, а що це розвиток, що це е, ініціатива того, щоб всі від мала до велика знали, хто і коли прийшов і став засновником нашого міста. Я собі задавав, сидів зараз, слухав Миколу Пилиповича і думаю, так, а Герасим Кондратьєв, засновник, зрозуміло, полковник, атаман. Він заснував, був засновником. А тоді, коли вже місто існувало, хто керував всім процесом? Законністю, розвитком, обороною, існуванням? Очільник міста. Я от думаю, так майже, може, це перший мер міста Суми? Це можна так сказати, Микола Пилипович? Можна, так? Да? Тому хочу прийняти естафету від наших засновників, від, від всіх, хто очолював місто. І хочу сказати, що сьогодні не один в полі воїн, сьогодні один очільник міста нічого не зробить, нічого не зробить без такого колективу, як сьогодні в залі, без колективу всієї Сумської громади. Я хочу ще раз вам подякувати, шановні, що ви робите таку важливу справу, бо такий відомий вислів, що якщо народ забуває свою історію, то він не має майбутнього. І це правда. Якщо ми будемо з вами знати, чому, як і що спонукало наших героїв, оці п'ять поколінь, які пройшла, пройшло, пройшло наше місто Суми, що їх спонукало становитись на захист рідної землі, на прояви патріотизму, на допомогу один одному. Якщо ми це зрозуміємо, як воно було, то так і через п'ятсот, триста, сто років після нас будуть казати про нас з вами, що це були справжні герої, що це були люди, які жили, працювали заради свого ближнього, заради допомоги один одному. Бо на цьому будується смисл всього життя.
І я хочу сказати всім нашим учням, що, що сьогодні вам треба гарно вчитися, слухати дорослих, і тоді ви будете справжніми патріотами, ви, ви будете достойними наших дідів, прадідів, наших батьків. Я хочу вас поздоровити дійсно з цим святом. Десятиріччя – це гарна дата. І побажати вам, не зупиняйтеся на місці. Завжди ідіть вперед, бо попереду вас чекають великі перемоги. Велика робота має отримати і велику подяку. Я хочу сьогодні сказати вам, що за нашою з вами спільною ініціативою, за ініціативи Сумської міської громади, не кажу влади, кажу громади, ми нагороджуємо за заслуги перед містом другого ступеню почесною відзнакою Бондареву Катерину Іванівну за ратний славний труд.
Завдяки наполегливості, завдяки натхненню, працелюбству у нас в гімназії номер один є центр національного, національно-патріотичного виховання. Завжди гімназія номер один була славним закладом. Багато ми маємо результатів. Гімназію знають далеко за межами нашого міста і навіть України. Тому недарма саме ця ідея народилася у гімназії номер один. Всі, хто причетні до цієї ідеї, хто її втілював в життя, заслуговують на велику шану і повагу. Гімназисти є прикладом для молоді міста Суми, для школярів інших сумських шкіл. І заглянути у минуле саме спало на думку цим колективам. Як правило, людина заглядає у минуле для того, щоб удосконалити майбутнє. Тому вдячні вам і школярі, і дорослі, хто втілював цю ідею в те, що ви наближаєте майбутнє, і хай воно буде завжди досконалим. Дорогі гімназисти, бажаю, щоб ви завжди і надалі слугували прикладом не тільки в навчанні, а й в свідомому вашому вихованні, і в любові до міста, держави.
Це заслуговує на повагу і робить вас значимими у нашому місті. Дорогий педагогічний колектив, дорогі мої колеги, вам низький уклін за те, що ви робите, за те, що ви працюєте сьогодні на майбутнє. Ну і завершити коротку свою річ хочу таким висловом: любіть Україну, як сонце любіть. Грамотою Управління освіти і науки Сумської міської ради нагороджується директор Сумської гімназії номер один Бондарєва Катерина Іванівна за вагомий внесок у справу залучення учнівської молоді та вивчення і збереження історико-культурної спадщини України. Грамотою управління освіти і науки Сумської міської ради нагороджується Карпенко Микола Пилипович, керівник музею.
У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році на місце нинішніх Сум на чолі з отаманом Герасимом Кондратьєвим переселенці з Київщини прибули. Також були зведені оборонні споруди, а через три роки був сформований Сумський Слобідський козачий полк.
Життєвий шлях першого сумського полковника був пов'язаний з участю у численних боях і походах, якими була насичена друга половина сімнадцятого століття.
Сьогодні відомий лише один портрет Герасима Кондратьєва, наявність якого у той час була обов'язковою для кожного поважного козацького полковника.
Історики свідчать, що в народній уяві Герасим Кондратьєв предстає людиною справедливою, суворою, норову чесного, але крутого.
Була в нього залізна воля. Такі люди тоді потрібні були. Лише вони могли впливати на козацькі вольності.
Та ще й пригодиться козак сіромаха, ще не заржа, ще не заржавіла шабля моя сватла, а я
Але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.